Зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Напередодні цього українське М З С видало заяву: Україна наперед відмовляється від гарантій безпеки, альтернативних до членства у Північно-Атлантичному альянсі. У документі від Міністерства закордонних справ згадується гіркий досвід Будапештського меморандуму. Тож Україна не погодиться, цитую, на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО.
Додамо, в інтерв'ю Sky News президент Володимир Зеленський заявив, що для припинення гарячої фази війни необхідно запропонувати членство в НАТО неокупованим частинам України. Втім, запрошення в альянс стосуватиметься всієї країни у міжнародно визнаних кордонах. Окуповані території, за словами президента, можна повернути дипломатичним шляхом.
З нами на зв'язку Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Бажаємо найміцнішого.
Бажаю здоров'я, вітаю вас.
Вітаємо. Отже, пане Сергію, ми бачимо суттєву та зміну риторики останнім часом українського президента. Рік тому він говорив, що вступ ось так частинами, скажімо, та неокупованою частиною до НАТО – це маячня. Зараз уже звучать дещо інші заяви, хоча український Ем Зе Ес навпаки в доволі ультимативній формі сформулювало, що нема, мовляв, альтернативи щодо вступу до НАТО. І якраз приурочило цю заяву до річниці Будапештського меморандуму, тридцять років від підписання Будапештського меморандуму, який якраз саме сьогодні і виповнюється. тридцять років тому це якраз і відбулося, коли Україна передала свою ядерну зброю в обмін на нікчемні гарантії безпеки, які так і не спрацювали. Отож, як ви бачите заяви останнього часу, цю зміну риторики і, скажімо так, перспективи того, що хоч частинами, хоч якимось чином нам хоч щось могло би бути запропоноване?
Ну, якби забувати зовсім Будапештський меморандум не можна, він нам ще пригодиться. Справа в тому, що там є підпис президента Сполучених Штатів. До прикладу, не так багато в нас документів, де йдеться про безпеку і де є підпис президента С Ш А. Потім в цьому документі нема там інформації про дивізії і літаки, які нас будуть захищати, але там йдеться в загальному про безпеку. Так би мовити, є дух і буква закону. От в даному випадку закон в цілому, верніше меморандум цей Будапештський в цілому про безпеку. І якщо ми подивимося на те, хто нам реально найбільше допомагає, то тут Сполучені Штати, звичайно, по об'ємам військової допомоги, і Британія як піонер іноді деяких рішучих рішень. От, але з Сибігою я погоджуюсь, звичайно, ми повинні апелювати до громадськості західної, до лідерів країн НАТО з тим, що дивіться, дійсно Будапештський меморандум не працює, тому що ми віддали ядерну зброю, потім віддали бомбардувальники, віддали крилаті ракети. Тепер росіяни цими бомбардувальниками і цими крилатими ракетами нас обстрілюють і тією ж ядерною зброєю нам погрожують, яку ми їм теж віддали. Тобто безпеки як такої немає і дійсно сурогати нам не потрібні, потрібне членство в НАТО. Тим більше ми багато не хочемо, ми хочемо всього-навсього членство в тій організації, з якою тридцять років активно співпрацюємо. У нас все є для цього, там і хартія про особливе партнерство, різні програми співпраці, які нас максимально зближують до НАТО. Мені здається, що наступний крок в НАТО. Тому тут добре, що ця заява чітко так прозвучала, тому що партнери повинні це постійно від нас чути, бо інакше може у них скластись враження, що нам уже там НАТО не потрібне, чи потрібно її відкласти, а ми нагадуємо, що ми сподіваємося на членство в НАТО і те, що ця тема обговорюється, це важливо. Ну, але в практичному плані, я думаю, що багато рішень позитивних прийнято на цій останній раді Україна-НАТО в Брюсселі, де був Сибіга, і йдеться про практичну допомогу нашим Збройним силам.
Пане Сергію, поточню, багато розмов навколо того, чи піде, чи не піде на це Байден, умовно, та так позиціонується в дискусіях і в нас в ефірі, зокрема. Бо, направду, це запрошення пресловуте, про яке так часто також говориться і йдеться зараз. Після того, як Майк Джонсон, до прикладу, сьогодні там відхилив, навіть не вніс в Конгрес там цих двадцять чотири мільярди, чи може піти той, від кого залежить це запрошення, якщо ми вже говоримо про головного стратегічного партнера України у цій війні, і згідно Будапештського меморандуму, зокрема?
Ну, якби дійсно вся ця команда Трампа грає на те, що він, він лідер, він все буде вирішувати, і почекайте ще трошки, ми все, все, за все візьмемося. Ну, з одного боку, добре, що виборчий період закінчився і вже цих заяв про двадцять чотири години немає.
Угу.
Мені здається, що зараз Трамп е, і його команда вивчають реальну ситуацію на полі, так би мовити, і тисяча двісті кілометрів російсько-української війни протяжності лінії фронту – це не просто так. І добре, що від нього таких якихось заяв поки що не лунає, тому що це вселяє надію.
Так.
От, і є різні заяви від його там помічників, радників, порадників, які воно завжди так, що в перемоги багато батьків і, і матерів, і всі якби долучені до, до того, щоб Трамп переміг. І зараз розказують, яка буде політика Сполучених Штатів і політика Трампа, в тому числі щодо України в майбутньому. Але я думаю, що варто вже почекати його е, безпосереднього інаугурації, його президентства, і з тим, щоб була чітка заява як вони бачать ці всі процеси допомоги Україні. І е, мені здається, що е, думка України буде врахована.
І в мене ще питання до вас, пане Сергію. От державний секретар США Ентоні Блінкен заявив про те, що, мовляв, він пояснив, чому наразі немає запрошення України до НАТО, що потрібні реформи, потрібні практичні кроки. Це часто звучить, треба сказати, в риториці. І от, скажімо так, протиставляються певні речі. Чи це є радше політичне рішення запрошення до України до НАТО, чи, мовляв, нам таки бракує дійсно реформ і, і всього того, що потрібно зробити ще на шляху України до НАТО. Яка ваша думка з цього приводу? Наскільки можливим було би політичне рішення зараз, була би рішучість е, західних країн? І другий момент, просто в контексті цього, цієї дискусії, яка наразі є, чи можливе ось дійсно часткове застосування п'ятої статті НАТО, ну, Вашингтонського договору щодо, ну, не, не вступу частинами, але того, що п'ята стаття застосовується тільки на неокупованих територіях, як це там в Німеччині було?
Ну, дивіться, тут два цікавих питання у вас було. Ну, щодо першого, то дійсно, мені здається, що можуть прийняти політичне рішення по Україні. Тому що зрозуміло, що ми досягли багато стандартів і критеріїв, але ще не все. Ну, але процес іде, в нас є плани, в нас є річна національна програма, ми бачимо, як це буде розвиватись. Польща вступала в НАТО, в них сімдесят відсотків було готовності. Їх прийняли. Туреччина вступала в НАТО, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік, здається, був, жодних стандартів, жодних критеріїв, жодної підготовки. Ну, інші були часи. Меркель, канцлерка, нам закидала, що немає суспільної підтримки, немає підтримки громадськості членства НАТО в дві тисячі восьмому році. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому, коли Західна Німеччина вступала в НАТО, чи була там громадська підтримка? Я впевнений, що якби тоді провели референдум, то він би провалився. Тому що десять років після Другої світової війни живі всі солдати, офіцери вермахту, які на цих британців, французів і американців дивились тільки в приціл автомата. І, звичайно, вони, може би, не хотіли в якесь там нове, нове об'єднання безпекове з ними. Але німецька е, влада тодішня, лідери, вони сказали, що ми будуємо нову Європу. І в новій Європі у нас будуть нові відносини і нові системи безпеки, і політики, і економіки, так, так би мовити. Тому тут можна нам багато говорити про те, що ще не зроблено, і це правда. І дійсно тут якби питань нема. Нам потрібно змінюватися і реформувати і сектор безпеки, і багато чого ще можливо потрібно зробити в різних міністерствах і відомствах.
Але е, ми ж, українська сторона, я знаю, наполягала на тому, щоб от була ця оновлена, оновлена річна національна програма, яка була б покрокова з тим, щоб ми чітко знали, що нам треба зробити, і щоб партнери знали, що потрібно зробити. І потім ми разом, так би мовити, оцінюємо, оцінюємо зроблене, і додаткових питань не виникає. Якщо критерії розмиті, ну, для прикладу, боротьба з корупцією, то важливий елемент, не без цього. Але завжди можна сказати, що ви там ще не, не все побороли, ще трошки поборіться там і з корупцією, і тоді буде краще. Тобто я так дуже узагальнюю. А друге ваше питання, якщо є час на нього відповісти, то я відповім, що стосується там захисту територій там і, і, і різних. Тут, звичайно ж, Україну приймають в НАТО, запрошують зараз, наприклад, на сьогодні, якби це звучало, то всю Україну, тому що іншої України немає. Є Україна в міжнародно визнаних кордонах, і це знає Європейський Союз, Організація Об'єднаних Націй, всі, всі країни НАТО знає Україну, яка є в міжнародно визнаних кордонах. І тому її запрошують всю до НАТО. Але могла б бути, скажімо, примітка п'ятої статті в застосуванні її щодо території, яка контролюється центральною владою. І тут нічого нового для, для НАТО немає. Ми всі знаємо п'яту статтю, але там ще є шоста стаття, де, наприклад, сказано, що країни-засновниці, це тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, захищають саме цією статтею материкові частини європейських країн і північноамериканських. А все, що нижче там двадцять третьої широти, яка на північ від екватора, тобто мається на увазі нижче, я хотів сказати, південніше цієї широти, вони на це не розповсюджують п'яту статтю. Це ще тоді було відомо, тобто території певні визначались, тому що там були колонії британські, англійські, французькі, голландські, і ніхто не хотів за них заступатись і воювати в разі там якихось національно визвольних рухів. Тому така ситуація щодо України теж могла б бути застосована.
Ну, це цікаво, дякую.
Там Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України, був з нами на зв'язку цієї миті. Також пауза в ефірі прямого. Я, Наталка, а також Віталій Гайдукевич. Повернемось до вас буквально за мить.